Так, мене видно, друзі, мої вітання. Давайте нарешті вже подивимося правді в очі. Дуже довго я це все намагався донести. Комусь, знаєте, з 10 чоловік двох вдалося переконати, і це вже круто. І люди спрогресували, от пишуть навіть мені в особисті. Пишуть, записують відео. Дуже-дуже цим всім задоволені. Цими рухами, які вони виконують. Так от, правда полягає в тому, що є декілька вправ, без яких ви повноцінно ніколи не зможете розвинути свої м'язові об'єми м'язів, скажімо так. Гіпертрофія м'язів буде неповна. Ми сьогодні пройдемося по всьому тілу. Три вправи буде достатньо, щоб більш-менш розвинути ваше тіло. Три вправи, без яких ви будете розвиватися, так, такого не буває, щоб нічого у вас там не приростало, якщо ви їх не будете робити. Але я весь час наголошував, що ви можете отримати ось стільки, отакий результат, особливо люди генетично не обдаровані. От. Генетично обдаровані вони можуть робити десь погрішності, десь якісь помилки, і вони все рівно будуть рости. І тоді такі ходять і кажуть, а, ти не вмієш, от дивись, як роблю я, а насправді він нічого не знає. Просто генетика його прьот і все йде. Але і такі люди теж доходять до якоїсь точки і зупиняються. Тому от ви можете отримати от стільки, а можете отримати от стільки. Можете отримати от стільки, там прийшов чоловік, там рука 32 була, ну, блядь, по руці, знаєте, так дивно трохи рівнять, ну, але ж хай буде. От, була <laughs> рука 32, наростив він до 35, і він вважає, що це мега розвиток, що він всього досяг і взагалі все бомба. Ні. Якщо б він тренувався нормально і виконував адекватні, правильні вправи з рядом до цього прилягаючих аспектів, а це саме харчування, відновлення, там ще деякі моменти, то він би отримав не 35, а 40 сантиметрів люба людина з любою генетикою може наростити об'єм руки, це біцепс, трицепс. Тобто чоловік отримує з 32 35, і він вважає це, що він вже чогось досяг. Насправді, любі друзі, ні. Тому от Вправи, які тобі потрібно. Всього три сьогодні. Три варіанти. Ви можете дещо їх урізноманітнити, змінити, але три варіанти. Ну, перше, зараз скажу те, що декому не сподобається. Декому не сподобається, будуть плюватися, летітимуть соплі, писатимуть коментарі. Там, ну, є люди, в яких підгорає, у тих, у кого підгорає, що ви то пишете, я отримую енергію з вашого підгорання. Я живлюся цим всім. Я сильнішаю, коли у вас підгорає, а я розумію, що я все роблю правильно. Раз у вас горить, паяє, там я ось недавно сказав там таку фразу: недолугі ідіоти не вміють тренуватися, там постійно виходять на один повтор. Дуже часто проходки роблять. І пише один: да це ти ідіот, в тебе всі ідіоти. <laughs> Люди, які цього не роблять, розумієте, вони цього не пишуть, воно їм нахуй не треба. А от людина, яка сама от таке робить, тобто людина своїм коментарем признала, підкреслила, що він дійсно ідіот, тому що в нього підгоріло. Як кажуть, на злодії шапка горить. От, давайте, вступ такий, вибачте, я люблю попіздеть. Вступ такий вийшов. Почнемо знизу нашого тіла, ноги. Ну, є, от знову ж таки, недолугі ідіоти, які взагалі ноги не тренують. Ноги потрібно тренувати, які б травми у вас не були, які б проблеми у вас не були з суглобами, із хребтом, взагалі з усім опорно-руховим апаратом, ноги можна тренувати і можна до кожної людини індивідуально це все підійти. От люди, які у мене тренуються, навіть відмічали, що коли вони почали просто присідати без ваги на кількість, то їх стан спочатку було важко дуже, забивались ноги, тому що вони не звикли до такої роботи, скажімо так. От, а далі ставало легше, і вони сильнішали, кріпшали, і дякували мені за це, що я, скажімо так, заставив їх хоч якось присідати. Якщо людина якимось чином не може присідати, можна замінити, є багато варіантів. Тому от, без присідань ви ніколи повноцінно не розвинете як вашу силу, так і гіпертрофію ваших кінцівок нижніх. У нас їх 4, дві верхніх, дві нижніх. Ніколи ви не розвинете. Навіть при жимі лежачі платформочки, як казав Діма Головінський, платформочку, а не жмут, блядь. <laughs> Навіть коли ви жмете платформочку і тішите своє его, ставлячи там 500 кілограмів, пів тони і більше, ви повноцінно, це не корелюється з присідом.
Люди, які я бачив таких, які жмуть платформочку, беруть 100 кілограмів, присідають на півшишечки, тому що в повний сід вони не встануть. От і все. От весь показник ваших силових, вашого розвитку, вашої розтяжки. Ще зауважу, що розтяжка важлива для присідань. Тому, якщо у вас нема ніяких проблем, якщо у вас навіть якісь мінімальні проблеми, але ви можете це робити, присідайте. Це буде в рази ефективніше, ніж жим платформочки, ніж там якісь гак присідання. Так, це прекрасні вправи, там жим ногами, гак присідання, як заміна, як додаток до присідань, це круті вправи. Але від звичайних присідань ви отримаєте більше. Спробую пояснити чому. Я вже це пояснював неодноразово, але ще хай буде. Тому що якісь, ну, однозначно якісь нові люди зайшли глянути на мене, що я тут такого цікавого <laughs> розповідаю. Дивіться, коли ви присідаєте, у вас працюють не тільки ноги. У вас працює все тіло в цілому. Ваш корпус працює, нижня частина спини укріплюється, поперек. Якщо ви адекватно берете вагу і потрошку додаєте від тренування до тренування з періодизацією, ви будете укріплювати свій поперек. Він ставатиме сильніше. На платформі ви його не укріпите, ви його послабляєте, ще тиск зверху, це не дуже добре. Якщо робите неправильно, там ще таз виляє трохи, то ви, скоріш за все, колись травмуєтесь або додасте проблем до уже існуючих. От. Тобто краще присідати. Якщо ви не можете присідати правильно, знайдіть тренера, хай поставить вам техніку присіда. Я своїх прямо їбу, ну от в доброму розумінні цього слова, от хожу, гавкаю, от отак, от коліна розводь, не вали туди, отут отак, от центр важкості, ви розумієте. Я колись приклад приводив, так от, дивіться, давайте. От є такий прекрасний препарат для наркоманів, мелатонін. Да? <laughs> От, оце ви, ваше тіло. Якщо на вас положити вагу, от, положити рівно, центр важкості, ну це таке умовне порівняння з присідом. Центр десь по центру ми спіймали, так от. Тиск іде по центру, вам зручно, ви стоїте, ви не впадете, от, ви це все тримаєте. А що буде, якщо положити, ну уявімо, що вага велика зверху, кілограмів 100-150. А що буде, якщо положити отак? От, що буде, якщо? Ви будете ловити рівновагу, ви будете, блядь, хуюсь, упали, блядь, полетіли коліна, спина, блядь, не з першого разу. Скоріш за все, ви і не впадете, але ви будете Працювати в тих кутах невигідних, в ламаючих кутах. От. Тобто ви розумієте, якщо рівномірно розташоване навантаження, ви можете комфортно присідати, і ваш скелет буде максимально сильний, дія на нього буде мінімальна. Негативна дія її взагалі там не буде. Якщо ви вже ввалились трохи вперед, вам потрібно себе ловити. От. Чим далі рычаг, чим далі центр важкості від середини, вас буде валити, нижня частина спини, поперек страждає. Тобто це ми розуміємо. Залежить, як розташувати вагу. Ну, те саме, знаєте, як от шпала, так? От є велика шпала, якщо її нормально на спину положити ззаду, ну людина встала і пішла. А коли ви її положите там, десь завалите ось сюди на шию, чи там на якийсь бік, от вам уже потрібно вирівнювати себе, ви перекошений. От, в такій позиції, ну, якщо ви так там від одного разу навряд чи щось буде, якщо ви так постійно будете продовжувати тренування, то ви прийдете до травми, розумієте, про що я. Але якщо, за умови, якщо людина адекватно, нормально, в нормальній техніці тренується, присідає, це буде тільки в плюс. Вона буде, ця людина, отримувати бонуси, буде розвиватися. Чим більше рухових одиниць одночасно задіюється, ви тримаєте спину, ви тримаєте лопатки, от крепатура в людей верхньої частини спини після присіду великого була неодноразово. Ну, на початку, коли тільки починали вони працювати там з якоюсь вагою. Тобто, розумієте, так? Ви будете весь укріплюватися. В житті ви будете більш функціональний, якщо ви працюєте у вправах, де багато м'язових одиниць задіяно, жим ногами лежачи, теж базова вправа, так. Люди оперують тим, що так це ж теж база, що ти нам втираєш, ти там такий то сякий, так от, що ти мені розповідаєш, це теж база. І це прекрасно, так, це прекрасно, але не настільки. База, от тіло твоє, от база, найгірша вправа, мабуть, з базових. Жим ногами лежачи, там, так. Більше двох суглобів підключається до роботи, так. Тазовий, теж, ну, кульшовий, так, українською мовою нашою, працює.
І колінні суглоби працюють, але не настільки. Не настільки. Коли ви стоїте, вибачте, що так довго, але я намагаюся, щоб дійшло даже самим тим, яким дуже важко доходить. Я чекаю, поки дойде комусь такому тугому прямо, тугій людині. І вона зрозуміє, що, блядь, цей чувак бородатий діло говорить, блядь. <laughs> Розумієте? Голіностоп не розвинений. Коли ви жмете платформу, вам потрібно стояти, вам потрібно рівновагу ловити. Ви більш адаптований до опору внутрішньої середи. Це бонус для вас, це бонус в вашому житті. Десь да пригодиться. Ми не знаємо, що з нами буде завтра, куди ми попадемо, можливо, ми будемо в лісі жити десь там. І прийдеться кожного дня якісь дерева носити, кудись бігати, щось робити. Ми нічого не знаємо. Тому тренуйтеся, готуйтеся і розвивайтеся повноцінно. Тобто ми розуміємо, присідання дадуть більше переваг, ніж всі інші більш обмежені навіть і базові вправи. Так, окей. Низ. Давайте наверх. Наверх дві вправи достатньо. Жими тяги. Жими тяги. Який жим краще вибрати? Просто завжди буде краще працювати там, де ви зможете осилити більшу вагу. А це, звісно, що жим на горизонтальній лаві. Так, головою вниз ви ще більшу вагу осилите, тому що в такій позиції ви сильніший. От, вниз, коли із-за чого, коли людина прогин робить, вона трохи наче знизу жме. От в такій частині, в такому діапазоні руху ви будете сильніший, але вправа, чесно кажучи, хуйова, уйобічна. Поток крові до голови, ви лежите як придурок. Ви можете наїбнутись, якщо ви погано <laughs> зафіксовані. Ви будете боятися, що з великою вагою працювати бред. От вниз головою і розвиватися ви будете значно гірше. Окрім того, коли на горизонтальній лаві і комфортно ви все правильно зробили, ви гарно вмостились, все по правилам, зараз не буду нагадувати, там плечі, все. Багато хто не знає навіть, як плечі <laughs> вставлять. Просто зводять лопатки і все. Їх потрібно ще й опускати там донизу і вкручувати те плече. От, ну, блін, багато хто не знає. Багато хто не знає, але це потрібно виконувати правильно. Тому от максимально комфортно вам буде розміститися на горизонтальній лаві. І максимально велику вагу ви зможете осилити. Жим гантелями прекрасна вправа як додаткова, як додаток. Замінити повноцінно вона не зможе жим. Так, пішов нахуй ти той, що пишеш, що я кажу неправду. Не зможе жим ніколи замінити. Ніколи жим з гантелями не замінить жим звичайний. Ви краще будете розвиватися, коли жмете штангу. Якщо додати і одне, і друге, так, два в одному працює краще. Але якщо у вас змога там вибрати одну вправу, то краще от саму базову і саму круту. Окей, поїхали далі. Тяги, ну, жими зрозуміло, так? Тяги. Тяги на нашу спину. Просто знайдіть собі деревину, паличку, знайдіть турнік і їбаште. І це буде <laughs> максимально ви будете розвиватися. Ну от, хто вже може, хто над цим працює, здається, нічого тут важкого немає, але багато людей чомусь не хватає. Ну, знаєте, слово «не можу» це якось. Не можу, це я не можу зварити борщ, не знаю рецепт, не можу там кашу зварити. А що значить я не можу підтягуватись? Тому що ти не тренуєшся. Почни тренуватися, і ти підтягнешся. Любу людину можна підтягти. Це все розвиток сили. Якщо ти дуже жирний, спалюй жир і працюй на розвиток м'язів. Будеш підтягуватись. Працюй адекватно, розставляй пріоритети, підходь до цього грамотно. Гума зараз є, так? Петлі гумові. Все це цього раніше не було, і зараз це все дуже полегшує твій розвиток. Ой, це базова, це дуже важка, це тут, ой, пойду я в блоки, верхній блок, пороблю, пошморгаю. Та ніфіга, любий друже. Блок взагалі не корелюється з підтягуванням. Проводили в умні дядьки дослідження, і ну, це дві різних вправи. Там кор не працює, ви жопою сидите, ви зафіксований. Вам не потрібно ловити себе в просторі. Якщо ви бачили люди, ті, що підтягуються, їх кудись несе, валить, там потрібно стабілізувати своє тіло в просторі. А це теж робота м'язів. Теж робота м'язів, які потрібно розвивати. Тому щоб повноцінно розвинути верх тіла, підтягуйтесь. Кращого, ніж турнік, немає нічого. Верхні тяги от, на турніку дадуть більше бонусів, чим тяги в тренажерах. Тренажери, от я, Дімон до мене коли прийшов, мій учень там, от він запам'ятав, він і зараз ходить і всім теж розповідає, що тренажери це для інвалідів.
Тренажери для інвалідів, вільна вага для нормальних чуваків, нормальних хлопців, ті, що хочуть розвиватися. Або тренажери, коли вже оці нормальні хлопці, нормально, знову ж таки, тавтологія, так, нормально ж таки розвинулись уже, і вони там сушаться, так, проводять спалювання жиру і бояться обмеження води в організмі, бояться щось порвати, надірвати, травмувати, тому вони акуратненько працюють на тренажерчиках. Але до цього вони робили важкі базові вправи. Станова тяга – прекрасна базова вправа, але не обов'язково. Якщо ви хочете, ви можете й без станової повноцінно розвиватися. Хочете ще краще розвиватись, можна додати і станову, але сьогодні ми говоримо про три вправи. Тому от, якщо обирати з усього, то краще верхня тяга, ніж тяга там в нахилі штанги чи там тяга гантелей. Краще верхня тяга, це те, що важче, тому що так як роблять тягу в нахилі, 90% я... Ой, блін, не хочу й казати, він там стане отак і таке щось, тиш-тиш-тиш. То навіть і вправою важко назвати. <laughs> Амплітуди руху нема взагалі. Там, якщо її робити, її треба робити. І ще вміти цю вправу виконувати, розумієте. Якщо є проблеми в нижній частині спини, поперек, то краще не робити цю вправу, замінити можна лежачі тяги там, з гантелями чи зі штангою. От. Але найкраще буде, знову ж таки, турнічок. Підтягуйтесь, і буде вам щастя. Можна варіювати навантаження, якщо дуже легко ви літаєте на турніку, там ви можете до себе причепити вагу додаткову і навалюєте і працюєте. Все буде розвиватися. Тому от три базові вправи, які дадуть результат. Зараз скажуть, а руки, як нам качать руки? Ой, блядь, вони ж не виростуть, що робить? Ой, да виростуть вони, твої руки, нікуди вони не дінуться. Будеш оцю всю базу робити, руки теж будуть включатися в роботу. Якщо хочеш додати, там раз на тиждень додай тренування рук іще до цього всього, до базових вправ. Якщо ти вже на там, більш продвинутому етапі, можеш руки додати, але не акцентувати основну роботу на твої руки. Не акцентувати, тому що, скоріш за все, ти їх будеш перетреновувати. Якщо ти важку базу робиш, плюс іще там по 2-3 вправи на руки, ну, багато теж не є добре. От, навантаження повинно бути не Не багато його повинно бути, не мало його повинно бути. Воно повинно бути дозоване. Рівно стільки, скільки посприяє для твого зростання, щоб ти міг це переварювати. Переварювати на тренуванні – це не те. Те, що ти зробив, там соплі текли, там важко, язик на плечі, хекав, хакав, зробив, красавчик. Важливо, як ти будеш відчувати себе на наступний день і через який термін ти зможеш відновитися після такого тренування. Якщо ти зробив важке тренування і відновлюєшся після нього, блін, 3 неділі, то нахуй таке тренування. Розумієте? Поділи його навпіл чи зменш якийсь об'єм, роби так, щоб ти відновлювався, і краще буде за 3 неділі зробити там скільки? 9 тренувань. Так? Краще буде 9 менш дозованих тренувань, менш об'ємних, ніж одне дуже велике і 3 тижні відпочивати, ходить від нього там. От якось так. Ну, тобто, це такий спорт, де потрібно думати, розуміти, відчувати своє тіло і потроху рухатися далі. А головне не лінуватися. На сьогодні все, друзі. Думайте, думайте, як краще для вас. Всім добра, спорту, миру і до нових зустрічей.